Тут, на Микулинецькому кладовищі, спочивають тернопільські герої. Поряд, один біля іншого. На одних могилах уже височать пам'ятники, а на інших ще свіжа земля. Усіх цих людей об'єднує спільне горе. Хтось втратив на війні сина, хтось брата, інші – чоловіка та батька. Час проходить, та біль від втрати не минає, кажуть матері. Тому й приходять сюди часто помолитись та покласти квіти. Їх тут завжди багато.
Те, що сьогодні прийшло багато людей поклонитися, помолитися для наших хлопців. Це радує, що не забувають наших хлопців і приходять сюди з квітами. Тут завжди багато живих квітів. Я часто тут буваю, і тут завжди багато живих квітів.
Треба вшановувати ті, що вже померли, і приходити ставити квіти
А ти знаєш, за що вони боролися, за що вони померли?
за Україну.
Усі тернополяни, які загинули в зоні АТО, цьогоріч отримали звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно.